Привіт, друзі! Сьогодні у нас на столі Aula F дев'яносто вісім Pro V два, механічна клавіатура, яка виглядає як щось із преміум сегмента, але коштує, скажімо так, по-людськи. Подивимось, чи справді це Pro, чи просто гарний дизайн без сенсу. Поїхали! Aula – це китайський бренд і, звісно, купував я цю клавіатуру на Aliexpress. Прийшла вона доволі швидко, на восьмий день після оплати. Посилка була гарно захищена від пошкоджень, коробка оформлена простенько та мінімалістично. На передній стороні є назва бренду та моделі. На зворотній – технічна інформація на різних мовах. Знявши верхню обгортку, бачимо ще одну картонну коробку. Все для максимального збереження товару. Усередині коробки маємо вкладиш шпаргалку з різними функціональними комбінаціями клавіш, кабель ю ес бі сі для дротового з'єднання, донгл для бездротового підключення, саму клавіатуру, серветку зі спеціальним пензликом для чищення та кейкап-пуллер або по-простому пристрій для зняття кейкапів і коротку інструкцію китайською та англійською, ну це класика. Клавіатура формату дев'яносто вісім відсотків, тобто має і стрілочки, і нампад, але займає менше місця, ніж повнорозмірна. Всього на клавіатурі розташовано дев'яносто п'ять клавіш та ще одна мультифункціональна кнопка-крутилка для налаштувань. Кольори є різні від однотонних чорної та білої до різноманітних градієнтів різних кольорів. Свічі або ж по-нашому перемикачі ви також можете обирати при замовленні. Вартість в залежності від обраного варіанту коливається не дуже сильно, але, на жаль, ніде не розписано різницю між різними перемикачами. Корпус із щільного пластику з металевою пластиною всередині, люфти та скрипи мінімальні. Вага відчутна, без дроту та ресівера складає тисячу шістдесят грамів, з ними вже майже тисячу сто грамів, тож по столу не ковзає. Також цьому запобігають гумові накладки, які приклеєні по кутах клавіатури знизу та на висувних ніжках. Підсвічування – це повне R G B з купою ефектів. Всього клавіатура має дев'ятнадцять режимів підсвічування R G B, що підтримують навіть музичний ритм, і один режим без підсвітки. Настроюване освітлення R G B надає вам приголомшливі світлові ефекти, що робить ігри чи друкування приємнішими вночі. Мені особливо подобаються скролінг, ролінг, rotating, shuttle, бо вони максимально багатокольорові та динамічні і ідеально підходять для нічного геймінгу або просто щоб хизуватись перед друзями.
У цій моделі при замовленні, як я вже казав, можна обирати, окрім кольору самої клавіатури, ще й різні перемикачі. Через відсутність опису особисто я не знав, чим вони відрізняються, і навмання обрав сині. Це лінійні, плавні, з цікавим звуком кліків. Вже зараз розумію, що також бувають взагалі без кліків та навіть майже безшумні. Але мені подобаються мої свічі і тактильно, і на слух. Aula заявляє, що тут багатошаровий демпфінг, це поролонова прокладка зверху та ще два шари прокладок під платою, а саме E V A прокладка та силіконова. А тепер найкраща частина Sound Test. Звук приємний, без металевого дзвону, мені дуже нагадує звук друкарської машинки. Як на цю ціну, просто шикарно. F дев'яносто вісім Pro V два має фізичний важіль для увімкнення та три режими підключення. Дротовий через U S B Type-C, Через донгл на частоті два і чотири гігагерци та через Bluetooth п'ять нуль, який дозволяє одночасно бути підключеним до трьох пристроїв. Перемикання між пристроями займає пару секунд, можна друкувати на ноуті або на комп'ютері і потім одним натисканням перейти на телефон чи смарт-приставку. До речі, підключення через Bluetooth дуже просте. Я покажу вам на прикладі десктопного комп'ютера. Отже, заходимо у розділ Bluetooth та обираємо Додати пристрій Bluetooth. Далі додавання пристрою Bluetooth або іншого пристрою. Обираємо ось цей розділ миші, клавіатури та інше, і вже після цього на клавіатурі функціональною крутилкою заходимо у розділ Connect і переводимо курсор на один з трьох Bluetooth підключень. Після чого затискаємо кнопку крутилку більше ніж на п'ять секунд на цьому пункті. Бачимо, серед пристроїв Bluetooth у нас з'явилося нове підключення. Це наша нова клавіатура. Після ві два ми бачимо одиничку, це означає, що це підключення через пункт Bluetooth один в меню клавіатури. Якщо там обрати Bluetooth два, то тут також буде еф дев'яносто вісім Pro ві два два. Бездротову роботу забезпечує батарея на чотири тисячі міліампер годин, якої вистачає на більш ніж шістнадцять годин активної роботи з R G B або більше тридцяти восьми годин без підсвічування. Також хотілося б відмітити, що окрім комбінацій клавіш у парі з кнопкою еф ен для керування режимами підсвітки самих клавіш та бокових світлодіодних панелей, вже з коробки передбачено велику кількість гарячих клавіш для роботи з браузером, провідником та мультимедіа.
А саме одночасне натискання F N з F один відкривають браузер, F два відкриває пошту, F три останню активну вкладку у браузері, F чотири провідник, F п'ять зменшує яскравість підсвітки, F шість збільшує, F сім перемикає медіафайли на попередні, F вісім ставить медіафайли на паузу, F дев'ять перемикає медіа на наступні, F десять вимикає звук, F одинадцять зменшує звук, F дванадцять збільшує. Всі ці і багато інших поєднань ви можете знайти в інструкції. Це робить з просто компактної клавіатури клавіатуру дуже функціональну. Через фірмовий софт можна міняти кольори, ефекти, призначати макроси і навіть зберігати профілі. Інтерфейс простий, але не найкрасивіший, типово для Aula. Проте все працює стабільно та без збоїв. Але якщо не хочеться заморочуватись із пошуком цього софту, то все це дуже легко можна робити просто через вбудований дисплей розміром одна ціла чотирнадцять сотих дюйми за допомогою мультифункціональної кнопки крутилки. Профіль клавіш досить високий, тому відчуття при друці відмінне. Є два рівні ніжок для нахилу, але підставки для розслаблення кистей рук немає. Доведеться купити окремо, якщо відчуваєте дискомфорт при довгому друці. Отже, Aula F дев'яносто вісім Pro V два – це реальний конкурент популярним топам серед механічних клавіатур. Маємо цікавий звук, приємну збірку, три режими підключення і дуже красиве R G B. Мінусами я бачу те, що немає підставки для розслаблення рук. Десктопний додаток можна було зробити сучаснішим та більш багатомовним. Не всім сподобається високий профіль кейкапів. Плюсами я бачу відмінну якість складання, тиху і приємну акустику, бездротовість і автономність, і ціна, яка в рази нижча за преміум аналоги. Якщо ви шукаєте механічну клавіатуру для роботи і ігор, яка не розсиплеться вже через місяць, Aula F дев'яносто вісім Pro V два точно варта уваги. Лайк, підписка, дзвіночок і напишіть у коментарях, який свіч вам подобається більше – безшумний чи клікаючий. З вами був Alexander Tikka, до зустрічі у наступних оглядах.